Ага. Ого. Привіт, народ, з вами Бодя, і сьогодні ми продовжуємо грати The Binding of Isaac Repentance плюс Beta. Сьогодні підемо знову в Грідієр, бо в мене все ще багато за кого він не пройдений, і я думаю, сьогодні підемо за Аполлона, то що в нього прикольні механіки, я давно з нього не грав, тому давай, поїхали. У першій кімнаті у нас лежить гормон на дамаг. Це круто, це круто. Тут є попрошайка прикольний. Чи підемо ми в кусачку? Так то страшно йти в кусачку. Тут сильні вороги нас чекають. Тому давай спочатку просто почистимо трошки цих от хвиль, далі вже подумаємо. Цих, до речі, можна залишити, вони нам поможуть інших ворогів підривати. Якось так. Взагалі треба стопати. Нам вистачає на ключ, тому що активка сама себе не зарядить, якщо в нас кінчаться хвилі. А там може бути щось таке, що нам треба з'їсти активкою. Хто не пам'ятає, що робить наша активка, вона з'їдає інші предмети. Якщо це активний предмет, вона поверх своєї дії отримує ще дію цього активного предмета. Якщо це пасивний, то дає рандомні стати, що теж, в принципі, дуже навіть непогано. Давай заходимо в магаз, не в магаз, а сюди. Ну от, про що я і казав, да? Спочатку треба заюзати цю штуку, звичайно ж. Куди ми її заюзаємо? Попробуємо секретку знайти, чи вб'ємо попрошайку. Думаю, вбити попрошайку хороша ідея. Але я не пам'ятаю, наскільки далеко він кидає цю штуку. Задалеко кидає. Ясно, я промахнувся. Ладно, тоді з'їдаємо і будемо заряджати, і у нас, по суті, тепер будуть бомби. Постійно, supply бомб, да? Непогано, непогано. Чуваки злі, вони спавнять багато поганих мух, але ми справились. Так, тут ще інших поганих мух повно, ще більше поганих пауків. Я думаю, треба стопати знов, тому що ми знов зарядили, і треба все-таки нашу бомбу нормально заюзати. Пауки зло, пауки зло, але нормально. Поки справляємося, наскільки ж далеко летить наш оцей от Rotten Head? Хотілося б дізнатись, да? Може десь от звідси його треба кидати. Да, от звідси попав. Тут у нас ще одна халявна бомба і монетка. Ну, те, щоб дуже багато, да. Що в нас тут цікавого? Ну, Mom's Box був би непоганий, да, якби ми його з'їли. Але нам вже не вистачить на заряд. Тому, напевно, уже пізно його брати. Да і в кусачку зайдемо, да? Тут в нас Беркано. До речі, Беркано переробили, і ми це залишимо на наступний поверх, бо Беркано буде сильним. Чи будемо ми тут щось підривати? Напевно, теж ні. Давай просто вручну вже дочищати тут. Яка ж це погана кімната. Купа злих пауків і взагалі все погано. Але нормально. Частину зачистили, вже живемо якось. Взагалі, по-хорошому, їх би отут на горшках підривати, да? У, 6 монет цілих дістав. Це я вчасно згадав. Ну блін, 6 маловато. А, ще за боса дадуть. Наче на щось нам вистачить. Може, ще другий бос буде підривати, і ми ще монетку тут Звідки це прилетіло? Перестань. А тут ще й мушка. Чекай, мушка це взагалі страшно. Я тут остаюсь, походу. Жму Беркану. Єдиний мій шанс. Ну, ясно. Сильні боси попались. Ладно, рестартим. Що ми можемо зробити?
HP up чи стати? Дамаг і швидкість стрільби. Ну такі є. Напевно, це reroll. Ну, давай ще кнопку чекнем. Так, то ключ ще дешевий є. І секретку відкрили безкоштовно. І багато хпшок. Ну, заставляє задуматись. І тут Беркано. Ну, блін, вроді непогано. Вроді би. Пу-пум, пум. Ладно, натискаємо Беркано і, значить, чистим до кінця. Раз така справа. Та, як бачите, Беркано нам тепер дає цілих три класних мухи, які летять в напрямку стрільби. Це досить сильні мухи, тому це тепер крута така, скажімо, карта руна, да, бойова. При цьому вони ще й спектральними рахуються. По суті, це три додаткових сильних сльози в нас. Майже халявна зачистка. Ну, ми бачили по минулим босам, що не сильно халявна, да? Насправді я пізно прожав, пожалів. Ну, блін, надамажу. Тут 10 монеток дропнули. 10 монеток — це круто. Чи більше цих черв'яків? Може не треба? Може не треба? Ну ладно, потрохи вбиваються. Але дамажитись не можна, бо нам не можна виходити з цієї кімнати, бо ми втратимо ефект Беркану. Страшно. Дуже багато пауків, але вроді поки справляємося. Все, що швидке, страшне. Все, що повільне, пофіг, в принципі. Давай одразу на босів. Ну, блін, по какасі не те, щоб дуже сильний дамаг, але вона заспавнила нам червоні какахи. Це нам поможе з другим босом, я впевнений. Страшно, страшно. Я не знаю, як я не надамажився, там було капець як близько. Так, ми справились. Одразу в угоду йдемо, але я думаю, в угоді ми не будемо заходити, щоб в нас ангельські були, да? Бо ангельські, очевидно, сильніші. О, клас, їх треба на червоні какахи садити, да? Жесть, а вони злих пауків наспавнили стільки. Чорт, це погано. О, але вони двоє сіли на червоні какахи. Дякую за червоні какахи. Так, і в диявольську ми не йдемо. Забираємо всі наші гроші. Беремо дешевого ключа. Ну, йдемо глянемо. І що в золотій, да? Tiny Planet. Ну, блін. Ну, взагалі, в цьому моді це може й непогано, да? Але давай краще з'їмо. Во, дамаг і ренджа просто. Так краще. <laughs> Ідемо похилимося. Ключа ще одного купили. Ролти. Нічого не будемо, напевно, тут. Ну, тут ще монетка десь лежить. А, ну да. Я думаю, треба їхати на наступний поверх. Мух ваншотаємо, це вже добре. Так, давай дивитись, що в нас тут. Кубик м'яса. Ну, орбіталка — це круто. Особливо на босі це пригодиться. Тому беремо зразу. Оце теж непогана штука. По суті, наша червона муха, і нею можна ще й пікапи забирати з всіляких неприємних місць, типу як отут. Тому це крута штука, я вважаю. Не знаю, чому вона tier 1 рахується, звісно, але чи підривати хороший камінь одразу? Цікаве питання. Я би спочатку цього от маленького демона надамажив би, да? Надамажився б в нього. І пентаграму так-то треба брати, напевно. Пентаграма капець сильна. Ну, але давай поки демона подамажим. Пилюлька. Що за пилюлька? Експерименталка, мінус range, плюс вдача. Ну, нормально.
Давай, демон. Не дає. Yes. Давай ще. Дай ще сердечко. О, дав. Темна матерія. Офігенно. Не хочеться з одним сердечком кудись іти, тому давай цю штуку підриваємо. Дало ключі бомбу. Ключі бомбу. Ну, я думаю, на цього гроші ми не будемо витрачати, тому давай ми його підірвемо. Ця трінька поки нам нічого не дає, да? Пу-пу-пум, пу-пум. Взяти сердечко чи пентаграму? Я б взяв сердечко, вмирати не хочеться. Пентаграму ще заберемо зараз. А ну можемо тоді сюди спочатку заглянути, да? Ще пара пилюль прикольних, бо не прикольних. На що я за рейндждауном вернувся, фіг його знає. Ладно, стартуємо. О, ми походу і пауків вже шотаємо. Це хороша заявочка. Думаю, треба стопати знов. Не знаю на що. Зараз подумаємо на що. Ну, як мінімум, а я знов не можу забрати пентаграму, да? Чорт. Я рано стопнув, да? Ладно, беремо сердечко. Будемо вважати, що ми стопнули, щоб похилитись. Два чорних черепа. Хотілося б їх залишити, але вони страшні. Блін, надамажився таки об нього. Я не хотів об нього дамажитись. Шкода, що в нас активка поки нічого не робить, по суті. Але я думаю, ми це якось виправимо. Так, до босів дійшли. Давай, значить, пентаграму беремо точно. Та купа дамагів. 1.26. Давай бити босів. Так, перші боси вроді не складні, але проблема в тому, що ми, напевно, не встигнемо їх вбити. Появи нових, да? Досить сумно. Блін, а новий теж не самий легкий. Стільки всього зараз на карті буде літати. Ай, так можна і вмерти зараз. Дуже погані боси. Я не встигаю вбивати мух. Nice, паук роздавив дюка флая. Бігти, бігти, бігти. Сповільнення страшне. Блін, ну я вроді вижив, але це капець тяжко. Це капець тяжко. Це було дуже близько. Це було занадто близько. Ух, ух, я пережив це. Хілимся, хілимся. Ідем, ідем, ідем. Нам би бомбу насправді. Продають бомбу? Не продають. Ладно, тоді просто б'єм. Ні, бомбу. Чого бомбу? Ну чого завжди бомбу? Ну ні. Я двічі вмирав від бумбо минулий раз. Я більше не хочу вмирати від бумбо. Гра, схаменись, будь ласка. Ну я точно від нього вмру. Я не знаю його механік просто взагалі. Будь ласка, бумбо, не треба. Будь ласка, бумбо. Да, я переміг його. Я переміг бумбо. Да, я переміг бумбо. Не може бути. Celtic Cross, давай, це нам поможе. Давай беремо ще сердечко і валим звідси нафіг. О, поки тяжко йде. Так, що в хороших кімнатах? Sharp Straw. Ну такі. Ну, Health Up я би взяв би. Sharp Straw, фігня повна. Навіть їсти його не хочеться. Так, тут бомба якась була, очевидно. Давай в кусачку. В кусачці нормально підняли. Бабла і всього іншого. 14 монеток. Ну тут фігня айтеми. Треба ролити, напевно. Ролити я буду, звичайно ж, вибухом. І все ще фігня айтеми. А Big Fan, до речі, прикольний, да? Fan прикольний.
Ну давай, Big Fan, давай. Цю штуку що, ми залишимо? Ні, ну давай з'їмо, ладно, ладно. Якщо буде багато ворогів в кімнаті, то в принципі не гріх заюзати його, да? Я просто думав, може просто його взяти, бо воно ж двохзарядне, а моя штука чотирьохзарядна. Ну вороги капець тут наспавнились неприємні. Ну поки, вроді, справляємось. По колу тут бігаємо, і нормально. Зараз буде ще один спаун. Зможемо ще раз активку нажати. Може навіть наспавним серця собі, да? Ну, серця не наспавнили, але надамажило нормально тут всіх. Привид — це взагалі не круто. Привида треба одразу забирати. Так, і тут гніздо поклали. Чорт, чорт, це був дамаг по цілому серцю. Неприємно, але вроді зачистили, да? Бум, вроді зачистили. Так, ну хпшку беремо, як зазвичай, да? І поїхали бити босів. Що, зразу на мені заспавнились. Круто, круто, круто. Цього боса ми теж не встигаємо вбити, бо в нас дамаги нема. А от Монстро 2 може помогти нам його вбити. Чорт, не попав. Монстро 2, давай якось точніше стріляй, можна? Цього треба першим вбивати. Ні, там був павук. О, ні, ну це смерть. Ладно, ладно, давай ще раз. Ладно, ладно, гра. Стай, добре, добре. Більше дамаги, почекай. А тільки для правого ока якогось там більше дамаги, да? Ну, теж непогано. Пу-пум. Що в нас тут? У нас кнопка. Кнопка з кількома мухами. Не те, щоб дуже класно. Давай сюди зайдемо. Два ключа. Два ключа — це вже краще. Тут що? Технологія Zero? Це класна штука. Залишилось вижити, да? Здавалось би, проста задачка. Ну, сумніваюсь, що я виживу. Ну, але давай. Треба буде зупиняти. 100% треба буде зупиняти. Я думаю, пора. Ідемо хілитись. В першу чергу хілитись, там побачимо. Давай, чистим далі. О, мух офігенно. Вбивати з технологією 0. Просто офігенно. А, куди я дамажусь? Добре, що це остання хвиля, бо я би не зміг би вже кнопку навіть нажати. Фух, ідемо знов хілитись. Життя, побився, похилився. Давай, боси, дай нормальних босів. Ні, це складний бос. Бос, який по мені завжди попадає. Це не хороший бос. Какахи. І какахи ще так, щоб я взагалі не міг нікуди бігати, да? Це капець. О, та какаха добре стала зато. Блін, а він ще й пауків висаджує. Чорт, чорт, чорт. Добре, з собачкою справились. Живем, живем, живем. Так, чорна какаха тільки раз їздить, але їздить дуже швидко. Вроді справляємось. Це тільки вроді. Але нам знов треба хілитись. Знов треба хілитись. Ех, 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 ех. Ладно, давай, давай. О, бомбермени. Чого завжди бомберменів не давати? Це нормальні боси. З такими босами можна працювати. Не оці от модифіковані, бумбу там всякі. Бомбермени нормальні. Так, в угоду ми не йдемо. Хоча якщо ми в неї зайдемо, ні, ну ми все одно не зможемо просто забрати там. Ладно, їдемо звідси. Ні, ну чого завжди зелені мухи? Ну чого завжди зелені мухи? Ну чого? Блін, так то тут дуже класно все лежить. А в магазі не було бомб? Блін, дуже хочеться бомбу. Я навіть заролю. Ну блін, бомби не дають.
Чайпон є. Чорт. Ну, дуже хочеться бомбу. Давай ще раз, будь ласка. Ну нема бомб. Чорт. Ні. <laughs> Ні, ну це неправильно. Остання спроба, да? Отак. Да, висельник. Я знайшов висельника. Почекай, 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 почекай. Висельник. Да, зараз канцера заберемо. І ще бомби. І ще бомби. Почекай. Диви, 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 диви. Я не просто так провтикав всі ці гроші. Ну ладно, просто так. Можна було зразу висельника взяти, але ви мене поняли. Офігенно. І тут ще гроші. Ну, лампочку ми вже не заберемо, звісно, але взагалі непогано вийшло. Давай, тепер можна їхати далі. Почекай, вже щось намальовується тут, да? Захист від підривів. Дуже дякую. На босі прям капець як пригодиться. Оце не сильно треба, тому їмо. Дамаг і швидкість стрільби. Що тут імбове таке лежить? Почекай, Псайфлай. Псайфлай це сильно дуже. Псайфлай це дуже сильно. Ладно, йдемо чистити поверх. Ні, оце вже нормальна комба, да? Сам заслужив. Нашов цю от нашу відмичечку. А, сам надамажився, ладно. Ладно, сам надамажився. Ні, які троль-бомби? Як я вижив там взагалі? Чекай, хто мене надамажив тільки що? Непонятно. Я не бачив, що підірвалось там. Отут я бачив, що в мене летить. <laughs> Це мій косяк, погоджуюсь. А це вже остання хвиля. Легенько. З цього ще й два черв'яка вилізе, да? Ну да. Ну, було неважко. Цей флай треба купляти точно. Але я думаю, може степлера спочатку. Може спочатку степлера. Спочатку взагалі сюди треба зайти. За чорним серцем, да? Похилитись. Сайфлай точно треба забирати. Але в нас стільки грошей не буде, да? Чорт, чорт. Давай спочатку босів вб'єм, да? Але зі степлером, почекай, як порахувати? Давай оце підірвемо. Знати, скільки в нас грошей є. Взагалі в нас нема грошей. Ну ладно, сайфлай точно треба забирати. Блін, там ще й rubber cement лежить. А де стільки грошей взяти? Ну ладно, сайфлай імба. Ні, ще один рагмен. А чого вас так багато? Вони. О, я про шарики забувся взагалі. Ні, вмирати не можна. Вмирати не можна. Швидко вбити рагмена. Будь ласка, вмирай, вмирай. Дякую. Так, ми вижили, це вже добре. Але через те, що у нас дуже мало сердець, да? Чорт. Я беру серце, пофіг, пофіг. <laughs> Вижити головніше. Тим більше тут грошей не дають, да? Добре. Значить, це було правильне рішення. Вижити хочеться. А так, монстр мені взагалі не страшний. Цей набагато страшніший. А, муха і костри з'їдає. А, офігенно імба муха. Муха — це найкраща покупка. Найкраща покупка. Що, мене надамажили, муха? Не відпрацьовуєш. Ладно, ладно, зараз буде ще ангельська в нас. Буде взагалі круто. Давай, ангельська, не підведи. Ну блін, ну таке. Більше в нас псай-муха. Більше в нас псай-муха, да? Давай з'їмо просто. Ренчі швидкість. Пу-пу-пум. Ну таке, ну таке. Так тут більше нічого забрати не можемо. Що сумно. Серйозно, <laughs> серйозно. Ще два сундука.
А бомб знову ж немає, да? Є бомба, клас. А можна якось обидві ці штуки підірвати, так щоб на інший поверх не поїхав. Ні, я поїхав на інший поверх. Ладно, ладно, гра. Добре. Та в мене тепер є бомба. Це тепер в мене є бомба. Шар вісьмірка, це ми точно з'їмо. Shielded Tears. Угу. Це хороша муха. Ще більше захисних мух. Чувак, який займається геймблингом. Бомба за серце. Дві бомби за серце. Непогано. Пу-пум, пу-пум. Ну, давай чистити, да. Темновато тут трохи в них, але що зробиш? Та я відійшов від цього Брімстоуна. Блін, від цього не відійшов добре, бо я думав, що він вмер. Але дамагів в мене щось ніфіга немає. Треба стопати, походу. Треба, походу, стопати. Так, стопнули. Цю штуку їмо. Wrench вдача. Ну, wrench це непогано, да? З технологією Zero. Wrench це непогано. Чи треба нам дві бомби? Ну, це класна штука. Це класна штука. Це ми беремо. Чи підривати цього чувака? Думаю, да. Що? Я його не підірвав? Серйозно? Ну тут же ж бомба. Жесть, жесть. Просто провтикав бомбу. Ладно, давай ці заберемо за три монетки і підірвемо його ще раз. І скажемо, що я ніяку бомбу не провтикав, да? От вона нам вернулась, все. Так і було. Ну а там капець сильна штука. Це капець сильна штука. Оце нам взагалі помагає. Круто, круто. Так, зачистили. Грошей не те, щоб дуже багато нам дали, да? Взагалі не багато, я би сказав, тому давай босів. Оце нормальні боси. Це нормальні боси. Чого завжди таких босів не давати? Ну, блін, от ангел — це важкий бос гра. Якщо що, тримаю в курсі тебе. Але ми маємо з ним справитись. Важкий бос, але не самий важкий. Він не настільки важкий, як довгий, насправді, да? Ти бігай навколо, слідкуй за його атаками. О, це добре, ангел твій тебе надамажив. Це приємно. Nice, вбили. Вбили, вбили. Чи є нам що тут купити корисного? Ходу немає. Бомба в нас є. Давай. Знову ангел. Ну йомаю, той самий. Скільки можна? Ладно, б'ємося ще раз з ним. Що ж ми можемо зробити? Ех, пу-пу-пум, пу-пу-пум. Nice, nice, nice. А там я прокнув добре. Б'ємось, б'ємось. Ну поки важко, поки доволі важко йде. Nice. Диявольська. Ну ми зайдемо в неї, звісно. Цього ми теж два рази задонатим. Чи три рази, да? Блін, взагалі нічого він нам не дав. Сумно, сумно. Виходимо звідси. Беремо, хілимося. На одне сердечко вистачить. Вистачить, на наступному поверсі похилимося. Поїхали. Так, ну тут 6 монет за бомбу. Треба забирати. Це окуп. Поїхали. Ну поки я не сильно представляю, як ми маємо щось серйозне проходити 10 бомб. Чи треба нам 10 бомб?
Пу-пум. 10 бомб можуть бути корисними, в принципі. Car battery. Якби в мене активка хоч щось робила, якби нам дали нормальну активку, я би взяв би car battery. А сподіватись на те, що нам випаде нормальна активка, це таке собі, да? Пу-пу-пум. 10 бомб. Ну, давай сюди зайдемо. Чорне серце. Ну, треба ролити, напевно. Треба, напевно, ролити. Ну, давай. Пешка просто. Просто хпшка нам теж не треба. Давай ще ролити. Багато хпшки. Багато хпшки вже цікавіше виглядає, якщо чесно. Д4 теж виглядає спокусливо. Ну, дві хпшки. Дві хпшки нормально, ладно, берем дві хпшки. Я думаю, 10 бомб ми теж заберемо. Вони нам ще пригодяться. Найменший стат додасть. Найменший стат в нас, напевно, дамаг. Да, дамаг і один ключ, каже, дасть. Того, в принципі, це теж непоганий item. Давай цього підривай. 5 монеток, добре. Пупум, пупум. Ну, давай чистити. Там побачимо. Brimstone ночі. Це сильно. Треба серця винести, бо буде капець. Гурлінги тут вже просто спавняться. А, страшно. Так, від всього пса й муха не дефає. Але у нас вже нормально сердець. Того вже трохи якось спокійніше дамаг отримувати, ніж на перших поверхах. Так, давай, міні-маша їмо так. Швидкість стрільби. Ну, непогано, непогано. Цю штуку теж беремо. Це дамаг. Не найкраща штука, звісно, але. І я думаю, просто підриваємо це все. Magical Vision. Ну, не те, щоб нам сильно це треба було, бо бомб в нас вже вистачає, да? Бомб вже в нас вистачає. У нас вже не так багато секреток залишилось. Блін, або в кусачці, або на виході. Ну, хай поки полежить, подумаємо. Давай босів, дві какашечки. Давай, хоча б одну встигне вбити. Не встигли навіть одну вбити. І щось, що тут робиться в них. Ай, як за цим всім слідкувати? Я то слідкую, але як? А, пацани, вас забагато тут їздить. Забагато. Ну ладно, справились. Ладно, справились, треба хілитись тепер. Ладно, на одне похилимося. Давай. Два монстро. Два монстро. Ну, два монстро це не так погано, як монстро і ще б хтось, да? Але хпшки в них забагато явно. Ладно, бігаємо, живем. О, клас. А там дамажить. Давайте наспавніть ще своїх мух, будь ласка. Nice, один наспавнив і майже вмер. Обидва вмерли. Круто. Ух, тяжко, тяжко, тяжко. Angel Room. ХП політ. Давай, давай. Ангела бити нема сенсу, бо я не назбирав заряд, на жаль. Пу-пу. Чи треба нам цей Magical Vision? Давай, бо під ним просто щось класне може лежати, так? Чорт, те саме лежить, серйозно. Ладно, ладно. А, так навіть бомба не витрачається. Це добре. Багато бомб. Давай все підривати тоді. І дві карти старзів. Не знаю, на що нам дві карти старзів. Пу-пум. Ну, на жаль, Crawl Space ів я не знайшов. А, ладно, поїхали далі тоді. Це вже Шеол, а в нас нічого толком немає. Пу-пу-пум, пу-пу-пум. Ну, це нормально, в принципі. Але могло б бути краще, да?
Yes Mothers. Ну, це, до речі, нам поможе, да? Тому що в нас буде більше наших запчиків. Ще сіре серце. Тут що? Тут непонятно що. Давай пилюльку заберемо. Range down. Неприємно. Sheol. Devil Item. Devil Item — це прикольно. Ладно, давай зразу стопнем. Жесті то мене надамажили. Окей, заходимо сюди. Алгіс. Алгіс — це круто. Алгіс — це круто. Беремо Алгіс. А в мене був політ. А на що я там підривав ту кімнату, хтось знає? Ніхто не знає. Ясно. Так, сіре серце хай поки полежить. Давай проходимо до кінця. Чи їмо цю штуку все. Ну це дамаг. Ладно, давай дамаг забираємо. І проходимо до кінця це все. Жесть, там хтось ричить. А почекай, це не мій привид був. А, це оцей маленький так кричить, прикол. Пф, зачистили. Зачистили. Пупум, пупум. Що, одразу на боса? Чи скриньку Пандори юзаємо? Чи скриньку Пандори? Давай скриньку Пандори. Devil Item, класно. Хороший Devil Item. Треба, значить, його заюзати. Потім заюзати нашу штучку, щоб з'їсти цього айтема. І ще взяти батарею. У нас на англійську був заряд, да? Да, бомбермени нормальні. Люблю бомберменів, вони себе дамажать, вони інших дамажать, вони легко вбиваються. Мрія, а не супротивник. Nice. Так, давай. Блот. Я, до речі, дещо знав про блота. Якщо стояти отут, то він багається. А, два блота. Два блота — це вже проблема. Чекай. Про двох блотів я не подумав. Два блота — це реально проблема. Пам-пам-пам. Але взагалі отут ззаду за ним стоїш, і він тоді багається і стріляє тільки брімстоунами по сторонам. Отак, бачите? Але щось він стрибає. Напевно, це вже попатчили, да? Але взагалі отут safe spot. Тому да, це круто, це допомагає конкретно. Блін, чому диявольська? Чому диявольська? Чому ти? У нас залишилась одна угода. І забрати книгу Беліала не така вже й погана ідея, да? Не така вже й погана ідея. Давай, давай, забираємо книгу Беліала. Оцю штуку спринклера теж хотілося би, да? Здається, що вона не сильна, але насправді вона прикольна. Але в нас немає де взяти грошей, напевно. Що? Напевно, що немає де взяти грошей. Там у нас є де взяти грошей. А, але ми тоді її не зарядимо. Пупум. Ну, значить, їдемо далі. Чи рерол апарат ще підірвемо? Давай підірвемо. В нього зазвичай щось хороше падає. Ще пару грошей. Ну і на тому все. Переїдемо точно далі. Нам би дамаг насправді. Нам капець не вистачає дамаги. А тут вже особливо нема що брати, да? Пупум, халявна монетка, ще халявна монетка. Ну це взагалі не дамаг лежить. Добре, хоч рерол апарат є. Це підривай. Ace of Clubs. Ну це прикольно, до речі. Доп життя.
Топ життя. Ну, давай, да? Ну, давай. Ace of Clubs нам може пригодити, да? Теоретично. Давай це рольним. PhD. Ну таке. Tears Up нам вже теж не сильно поможе, чорт. Червона свічка. Червона свічка — це прикольно, але це нам теж не сильно поможе. Гра, ну будь ласка. Подвійний заряд нам поможе. Конкретно, причому. Ми подвійний заряд донесемо на боса. О, блін, ще й 120 вольт тут є. Пу-пум. Да, подвійний заряд нам точно треба, давай. Ну і хай ще заспавняться. А босів не перетворює в бомби, нечесно. Ну і нам треба стопнути. Чорт, щось я капець надамажився об них. Давай, тепер нам треба подвійний заряд. Подвійний заряд. А де? А не хватило одної гривні? Серйозно? А як я так прорахувався? А, одної гривні не хватило. Як так? Все, отут зупиняємо. Купуємо подвійний заряд. Беремо батарейку, напевно. Чи не беремо? Давай поки не беремо. Не пускай. Подвійний заряд почав набиратись. Головне не дамажитись, да? У нас все добре, крім захисту і дамаги. Але взагалі жити можемо, да? Ну, таке є собі. Не найкраща позиція в нас, скажем чесно, да? Але якось маємо справитись. Так, червачки. Червачки не треба. Nice, червачка перемогли. І ще на один item нам вистачає. Ого, сильно. Будь ласка, серця, вмирайте. Вмерли, кайф. На 100% на диявольську. Так, на жаль, на жаль. Ладно, може якийсь Абадон там буде лежати, бо ще щось круте. Зараз глянем. Money Power. Ну, блін, не те, щоб Money Power, це було дуже круто. Цього чувака теж я не сильно хочу донатити, дам. 0,4 дамаги за 10 монет, це ніфіга нам не дасть, по суті. Чувака можна подонати, да? Давай під алгізом його подонати. Ну, бо я не знаю, що ще нас може врятувати. Ну, пентаграма. Ну, нормально. Я думаю, це краще використання алгізу, що ми могли зробити. Так, тепер питання, чи ми беремо три серця? Я думаю, ми беремо три серця і намагаємося перемогти, да? Підривай. Да, містер Долі, це класно, але вже грошей нема. Оп, пум, пум. Угу. Тут ще сундучки нам пропонують. Ну давай, ну давай, грам. З картою, з джаджментом. Люлька яка? Speed down. Ну ясно. Judgment. Може бути judgment на серця, так то, да? Ну, judgment на серця. Ну чорт, в мене немає грошей вже, щоб його донатити, і алгіза в нас немає, тому копать judgment, я пішов. Ідемо, будемо щось пробувати. У нас є два заряда, там книжка Беліала, там гвоздик, то нам це конкретно дамаги має забустити. Головне не дамажитись, все буде класно у нас. Ну, але дамаги геть небагато. Ну, але зараз ми забустимо. На боса буде трошки більше. Не переживайте, да? Так, ці монетки забираємо. Ну і поїхали. Що ж робити? Зразу плюс 4,7, плюс 6,2. Ну, непогано. 13 дамаги, це вже можна з цим працювати, я думаю. Сайфлай теж імба. Маємо справитись. Ще я там і буде дамажити. Ну, хілиться він жорстко. А у нас є ще захист від вибухів. Про це треба теж пам'ятати обов'язково. Це на другій фазі ой-ой-ой, як нам поможе. І навіть тут нам це ой-ой-ой, як поможе. Тому так, монетки забираємо в нього. Ну а там і працює. Вроді перемагаємо потрохи. Не те, щоб все дуже класно було, але потрохи перемагаємо. Добре, що він спавнить цих міньйонів. Ми його міньйонами, по суті, дамажимо. Ні, попав. По мені попав. Це кінець. Ладно, не кінець. У нас ще цілих скільки, 7 сердець, і ще й грибочок на доп хпшку в нас є. Тому ми ще як живемо. Давай, викликай своїх міньйонів. Nice, nice, nice. Це, рахуй, він викликав доп дамаг по собі. Це непогано. Таке нам подобається. Все, перша фаза. До побачення. Захист від вибухів страшенно допомагає. Ай, ну це я сам на Brimstone його наступив. До речі, оці от колючки, що по землі йдуть, вони теж вибухом рахуються. Тому взагалі імба. Да, проходим, проходим. Круто. Я не очікував, що ми пройдемо це, насправді, того що, ну, дуже мало дамаги. Але цей муха і захист від вибухів роблять свою справу, що я можу сказати. Плюс набафались ми жирно, що в нас це займає не 2 роки, а якихось там хвилин 10. Так, монети мої не кради. Чи й монета на вдачу була? Все, все добиваємо. Easy, easy. Ще й зараз надонатим. Ух, якийсь о, чорну руну відкрили. Офігенно. Я все думав, де то її відкрити. Та сама наша активка, тільки одноразова. Так, і якийсь ключ від кладовочки знайшли. Клас, клас, клас. Ну, було важко, не буду обманювати, да, знов з третього разу ми пройшли Гріда. Грідіра, да, але пройшли, навіть не зламали гру, а просто на мужика. Та й таке, якщо сподобалось відео, там став лайк, підписуйся, пиши коменти, побачу тебе в наступних відосах по Айзеку і не тільки. Давай.